Ми тіні серед цивільних, до яких ще не прийшло сповіщення про зник безвісті, в полоні, загинув. Ми стенди для прапорів і плакатів з світлинами наших рідних. Звільнені з полону, будь ласка, відгукніться. Приділіть пару хвилин уваги до цього проєкту, бо ваша увага – це можливість врятувати життя людей на світлинах, ваших побратимів, земляків, частину нації, яку ви пішли захищати. Для нас інформація про них – це зброя в боротьбі за безвісти зниклими і полоненими, їхнє життя та їх повернення додому. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проект «Чекаю, шукаю, знайду». Ми голос рідних безвісті зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до звільнених з полону, будь ласка, пошир, постав вподобайку і напиши коментар. Це просуває відео на просторах інтернету. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.